Бачите, є в Львові вулиці такі, як Сербська, де є багато людей. А є вулиця Староєврейська. Тут відносно небагато людей. В цій частині, принаймні. Ми прогуляємо зараз до Арсеналу. Повернемо праворуч. І звідти через братів Рогатинців будемо повертатися. Площа Коліївщини. Одна з найменших площ в Україні. Перетинаємо Федоровича. п'ятнадцята п'ятнадцять. А і зараз через територію фестівських ресторанів вийдемо на вулицю Братів Рогатинців. Нагадую, бачите, вихідний день. Популярний час для прогулянок. Гарна погода. Тепло, сонячно. Простір синагог. Видно Успенської церкви трошки частинку. П'яна вишня. П'яна вишня. Вже якщо п'яні вишні, нікого нема. Це насторожує. Кнайпа, пструг, хліб та вино. Тут різдвяний ярмарок був, ми його показували. Ну, а зараз просто гарна територія. Арсенал, музей. А, кнайпа реально дуже і дуже інстаграмна, вибачте. Багети і вино. Це називається Авоська. Колись був. Добрий день. Колись був <laughs> такий інструмент для ходіння за покупками. На деревах зелене листя. Гарно, так? Справжнє. І виходимо на вулицю Братів Рогатинців.
А зараз повернемо назад через Коліївщину, через площу Коліївщини. Зараз назад перейдемо на вулицю Староєврейську. А, тут ті вікна. Я вам колись розповідав, бачите, львівська пивоварня їх замальовувала, робила гарні картини на тих вікнах, які так звані глухі вікна. От вони. Ну, львівська пивоварня була б не львівська пивоварня, якби там не розмістила рекламу свого пива. сімнадцять п'ятнадцять. Ми повз море риби. Зараз йдемо на Староєврейську. Звідти, мабуть, повернемо на Сербську. І Сербська. Починали відео, стояли на Сербській, бачите, звали, що тут купа-купа людей. А зараз вже й не видно тої купи. А сонячний день, гарна видимість. Майстерня шоколаду. Глінтвейн. Білий налив. Ха. Працівниці закладу з назвою Ерос Шоу несподівано з'явилися в кадрі. Хе-хе. Буває. Треба бути до цього готовим. Ну, а я все трошки п'яна вийшла.
Ратуша. Завжди мені подобались міста, в яких є ратуші. Це цікаво, це незвично, та. Добрий день. Що, я думаю, ви вже теж всі можете з тою пані вітатися, правда? <laughs> Не тільки я. Ну, будете бачити, передавайте вітання.
Проблем нема, каже, закрий.
Хе, ще трошки проглянемось, та? Зустріли нашого доброго друга, поспілкувалися. Перейдемось трошки далі. Подивимось. Мали би бути продовження виступу співаків. Це хтось під Ніколаса Карму працює, чи що?